Друзі, це кожен ранок тільки так. Я вам кажу, час іде, а із часом іде і здоров'я. А приходить втома, погане самопочуття і т.д. Ви все рівно витрачаєте гроші на всілякі ковбаси, на всілякі херню, на всілякі пиво, алкоголі. Коротше, так краще ж виділити якийсь шматочок бюджету на це і відчувати собі вау, вау, отак от. Йо-моє, що ще потрібно? Я вже не знаю, що я тут сипав. Але, коротше, щось понасипав. Оце все. Це інвестиція в оце, в здоров'я, в розум, в силу. Не втрачайте з цієї нагоди, зверніться, я вам розповім, як це вживати, щоб мати класний результат. Все, бажаю схуднути, не соромся, напиши мені. Це харчування, до речі, не тільки про схуднення. Це про чудове самопочуття кожного дня. Пока!